Зараз будемо поповнювати зелений потік євро. Так, скільки є євро?
Так. Все обміняли на соми.
<laughs> А що на сому?
Ну, на киргизькі соми.
А ми на киргизьку топаємо точно.
Так. Так, 100 тисяч.
Ну, почитаю там, що написано.
Ви отримаєте 220 тисяч сомів за 5 чи 6 місяців з...
Тобі ж при підтяжці 5.17 e-currency ми отримаємо тра-та-та-та-та. Окей.
А, що зараз? Тут ще не відкривався потік.
Ага, він, ага, я сів. Треба то, власне, тут треба уважно читати, що там ти нажимаєш. Ну, ти вже читав, та, але, ну, загалом говорю, може хтось, то треба то все перечитати перед тим, як галочку поставити.
Ну, тут ми читали ж на іншому.
Щоб потім дурних запитань не задавали.
Так, тепер ще раз.
Ще раз поїхали. Тобто 100 тисяч киргизьких сом.
Заплатити.
Оплата прийнята. Окей.
Оплата прийшла.
Так, тепер що нам потрібно зробити?
Підтягнути e-currency.
Підтягнути e-currency, звичайно, бо тільки при підтяжці e-currency запрацює цей потік і вже почне виплачувати прямо сьогодні.
Вже з 5.16.
<laughs> 5.16, платимо 5.16. Оплата прийнята. Я вас вітаю, Владислав.
Все, оплата.
Окей. Все. І тепер що ми робимо?
Нарахувати.
Нарахувати. Молодець. Скільки капнуло?
750 сомів.
750 сомів. Це 7,50. 7 євро, 7 євро 50 коп.
Так.
То сьогодні. То зразу 3% тобі капнуло. А та наступна вже 772, то плюс 0,1% ще кожен день.
Наступна оплата буде 772.
І поїхали з кожним днем. А ну подивись, скільки в потоці. То що ми зробили? Ми закинули 100 тисяч сомів, а в потік нам лягло, вон, 250, вже 750 викопало. Ну, чудово. Тобі ж можна, але ніхто, я би не радив рахувати, бо ви все одно помилитесь. Кожен по-різному нажимає, кожен по-різному пропускає. Що ми тут зараз маємо натиснути? Кнопку дії.
Ну, винести на цей.
Ні. Все.
Все.
Вивели на гаманець, так?
І все, тепер вони тримаються.
На копілку. Та вони тепер на копілці і чекаємо, поки на копілку нам викопає хоча б 500 доларів, ми тоді реінвестнемо їх, типу, щоб знову максимально примножити і вже могти собі нормально чилити, <laughs> щоб виходило в день хоча б, яка мета у нас 50 євро в день хватає нам на життя блатне? Я думаю, хватає. Добре, мета 50 євро в день. Поїхали. Все, успіху, братан.